Привіт, красуньки! Готуємо з вами сьогодні просто неймовірні домашні пельмені. Тісто готується дуже просто, воно не розварюється під час варки, його можна спокійно заморожувати. Ось так наші пельменьки виглядають всередині, начинка, тоненьке тісто. Це просто неймовірна смакота. Смачно однозначно. В магазині такі точно не купиш.
Тож поїхали, просіюємо 1 кг борошна, додаємо чайну ложку солі, 2 яйця, 30 мл олії і 500 мл води. І вимішуємо гарне еластичне тісто. Ось так воно буде в нас виглядати. Залишаємо його на півгодинки, поки займемось фаршем. У мене це говядина і свинина напополам. Додаємо туди 2 яйця, сіль і спеції за смаком. Обов'язково додаю ось такі приправи, і все потрібно гарно вимацькати нашими ручечками, щоб у нас вийшов ось такий однорідний фаршик. Наше тісто постояло, дивіться, воно ще більш гладке і еластичне. І з ним неймовірно просто і дуже приємно працювати. Розкатувати наше тісто якомога тонше. Вирізаємо собі кружечки, у мене за допомогою ось такого гарнючого бокалу, і починаємо робити наші пельменьки. Їх можна і заморожувати, і відразу варити. Від цього їхній смак і якість не міняються. Ось такі красуньки в нас вийшли. Ставимо відварювати їх і насолоджуємося цією неймовірною смакотою. Побачимось в наступних відео. Буду вдячна за лайк.